24 серпня Україна відзначає 33-ю річницю проголошення незалежності. Свободу своєї країни українці виборювали роками, і зараз наша нація гартується у боротьбі проти ненависного ворога. Вже третій рік у війні проти Росії ми доводимо світу, що наша країна сильна, вільна та суверенна. На фронті і у тилу відстоюємо право бути незалежними.
Сьогодні наша держава і наше рідне, мальовниче, привітне, талановите місто зустрічає одне із найвеличніших національних свят нашої державності – День Незалежності України. На превеликий жаль, час, в якому ми живемо сьогодні, нелегкий час, бо в нашій країні йде війна. І наша держава знову виборює право бути вільною, незалежною, самостійною, суверенною державою. Тому День Незалежності ми зустрічаємо з болем у серці, але з гордістю, з гордістю за наш великий, величний, героїчний і мужній український народ. Ми зустрічаємо День Незалежності з тривогою у серці, але з надією і вірою, з надією у краще майбутнє, а з вірою у наші Збройні Сили України. Бо наш народ непереможний. Слава нашим Збройним силам України! Слава Україні! Мирного неба усім нам!
Традиційно о 9 годині серце Прилук зупинилося. Метроном відлічував хвилину. У тиші вшанували кожного, хто загинув у російсько-українській війні. Все життя українці виборюють право бути незалежними, віддаючи при цьому найцінніше – своє життя. Посадовці Прилуцької міської ради на чолі з міським головою Ольгою Попенко поклали квіти до банера Героїв Небесної Сотні та пам'ятного знаку воїнів АТО ООС. Згадали всіх, хто 33 роки боровся, аби над кожним містом України майорів синьо-жовтий стяг. Ми пам'ятаємо минуле, щоб будувати майбутнє, гідне тих, хто віддав за нього своє життя.